Вітаю вас, шановне товариство! Сподіваюсь, у вас вже з'явилося світло, щоб подивитися цей відос про Акса. Ну, у мене тільки з'явилося, тому я зразу ж його вирішив записати, поки знову не зникло. І так, почнемо. Це мій сигнатурний герой 30-го тіра, на якому дуже багато в мене ігор. І чому я його зараз пікаю? Ну, тому що він доволі таки непоганий проти метових корів, які зараз беруть зазвичай люди в пабліках. Це мій стартовий закуп майже будь-якій ситуації зараз. Раніше я купляв кільцо протекції на армор, ось це, але зараз я трохи відійшов від цього, тому що, ну, воно стати не дає ніякі і, в принципі, нормально коштує. Так, армор це приємно, але без статів на Аксі доволі таки складно грати. Зразу скажу, я не грейжу брасер, я залишаю ось так, просто купляю на стати бонусні на лінії і потім продаю і цирклетку, і гадлетку, тому не треба тут думати про брейсер. Ще один важливий момент. Дуже важливо піднести ще собі тангуси, тому що не факт, що в тебе вистачить хіла до кільця на ХП, ось це, котре буде регенерувати ще до Вангуарда, тому рекомендую зразу підносити ще собі 3 бонусних тангуси майже проти будь-якої лінії, проти якої ти будеш стояти. Ну, якщо тільки це не якась там супер фрі-лінія. Тому моя рекомендація буде ось така щодо стартового закупу. В принципі, майже в будь-якій ситуації це підійде, тому що, ну, купляти якийсь фастік на Аксі це не зовсім вигідно, і тобі буде досить складно добивати кріпів на Аксі, тому що у нього небагато шкоди з руки. І там, так, він там може крутитися, але все рівно на ньому більш пріоритетні стати і шкода з його бойової сокири, тому я би купляв ось так. Зразу хочу сказати важливий момент. Ті, хто будуть писати мені, типу, блін, чому ти кажеш топір, а не сокира? Це ж сокира. Топір, шановне товариство, це бойова сокира. Запам'ятайте, не треба мені казати, що типу, блін, да ти неправильно кажеш. Гуглить. Топір – це бойова сокира. Так, звісно, на Аксі помирати не треба, але все рівно нічого критичного не відбулося, тому що, в принципі, у ворожої команди тут нема ніяких ХП абсолютно, дровка стоїть 30 здоров'я і стояти не могла взагалі на лінії. Якщо б зараз Худвінг не померла, ми б виграли лінію без шансів. Тепер, по прокачці. Я рекомендую завжди качати Battle Hunger на першому рівні. Для чого ти качаєш Battle Hunger? Battle Hunger ти качаєш для того, щоб повісити його на ворожого саппорта, і твій саппорт, він зможе завжди вигравати розмін по здоров'ю. Тому що, ну, ворожий сап під Battle Hunger, у твого сапа Battle Hunger нема, звісно, він буде кайфувати максимально в цій ситуації. Також не забувайте, зазвичай треба приносити зразу сюди кур'єра після того, як ти тангуси собі приніс, щоб він вже чекав на Secret Shop, ну може тут його сховати десь, щоб його там випадково не вбили, і щоб ти максимально швидко собі приніс кільце Secret Shop, кур'єром ось тут, щоб ти не витрачав час на те, щоб самому бігти, щоб самому там купляти це кільце, тому що, ну, це трата просто часу, яка тобі абсолютно не потрібна на лінії. Далі, будуть питання щодо того, чому я качаю тут Battle Hunger 2. Ну, я качаю Battle Hunger 2, тому що я стою проти дровки з Hoodwink, і суто потенційно ми можемо, суто теоретично, ми можемо напрягати тут ось цю дровку і Crystal Maiden, ми можемо постійно їх вбивати. Так, я можу, звісно, качнути пасівку в 2 і, умовно кажучи, піти за тавер і фармити там спокійно. Але я не хочу цього робити, тому що я розумію, що дровка, вона буде фріфармити, стоячи під своєю вежею, і кайфувати буде максимально. А я, ну, також буду розмінювати фарм, але дровка — це не якийсь сильний герой на лінії, якого неможливо напрягти. Тому я б рекомендував вам все ж таки грати на пресинг лінії на Аксі і заходити за вежу зараз в цьому патчі тільки тоді, коли ти, ну, розумієш, що взагалі ніяк не можеш стояти. І єдиний твій шанс — це нафармити вангуард, або навіть без вангуарду, і зайти там за вежу, фармити спокійнесенько кріпів. Єдине, що хочу сказати, що дуже важливо розуміти, коли саппорт ворожий пулить кріпів, тому що тобі зразу ж треба туди бігти і забирати весь фарм у цього саппорту, тому що пули проти Акс — це не найкраща ідея, Акс завжди це зафармить. Також є одна важлива рекомендація: я не рекомендую брати аркану на Акса, там, де він голим бігає, тому що з бойовим топором ти набагато сильніше, ну, набагато краще добиваєш кріпів. Просто сама анімація, вона набагато простіша для добивання кріпів. Це, до речі, не жарт. Я багато грав з арканою на Акса і, в принципі, чи персоною, не знаю, як правильно сказати. І, в принципі, можу з відповідальністю сказати, що набагато краще грати з ось цією сокирою. Ну, тут ми намагалися задайвити дровку, дровку ми вбили, зафорсили ще шейкера сюди. Ну і, до речі, ми бачимо, що кол я не беру, а взяв все-таки Battle Hunger і пасивку далі докачую. Тому що все ж таки, ну, тут я телепортуюсь, тому що я знаю, що Death Prophet сюди прийшла, це, до речі, Ніша на Death Prophet грає, він тут соло майже виграв цю гру. І далі я біжу вже на стаки. Чому я качаю собі пасивку в 3? Тому що, в принципі, пасивка, вона дуже важлива з вангуардом через те, що навіть якщо в тебе не піде на щось на лінії, ти зможеш завжди камбекнути з лісу. Якщо в тебе буде макшений Battle Hunger, ну, наприклад, там в 3 я його візьму, да, а пасивка в мене буде в 2. То, звісно, я там зможу суто теоретично напрягати трохи більше дровку. Але фармити я буду набагато повільніше, тому я дуже рекомендую вам качати тут пасивку в 3, і, ну, кол можна взяти на сьомому рівні, залишаючи пасивну здібність в трієчку, це, в принципі, не буде великою проблемою, якщо тебе кола не буде. Але в ідеалі прокачка повинна бути 1, 1, 4 на сьомому рівні, ну і, звісно, ультимейт. Тепер, щодо ультимейту, важливий момент. Дивіться, я поясню, як працює ультимейт для тих, хто не знає. Ультимейт ти можеш розробити героя на першому рівні, ну я орієнтуюсь по ось цим. Бачите, рисочкам здоров'я. Ось тут одна рисочка, ось тут дві, там далі у шейкера. Коли у героя буде здоров'я на одній рисочці, ти гарантовано можеш його розробити так, щоб тебе сокира не зламалася.
Тому дуже рекомендую слідкувати за цим на першому рівні. І важливо буде, до речі, прочекати, чи нема у ворожого героя, котрого ти хочеш розробити, стіки чи якийсь Faerie Fire, який він може натиснути перед твоїм ультимейтом. Тому що якщо він протисне, то, ну, ти навряд його вб'єш і зламаєш собі бойовий топір. Тому тут буде хорошого дуже мало. До речі, я крутанувся випадково, так би я його розробив. Ну і Crystal Maiden мені також не дали розробити. Для тих, хто не знає, бойовий топір, якщо ти розробив ультою героя, він тобі дає один стак армору. На першому рівні це один армор, на другому півтора армори, на третьому два армори. Battle Hunger Damage, до речі, також залежить від твоєї кількості армору. Тому важливо, щоб Аксу залишали кіли, і якщо в тебе хтось стілить фраги на Аксі, або ти в нього все ж таки забираєш на Аксі, і він тебе флеймить, кажи, що мені потрібен армор, і це мій damage. Тому що, блін, ну якого фіга в тебе буде хтось забирати урон. Далі. Ти навіть якщо в тебе не пішла лінія, хоча в мене тут ідеальна майже лінія була, ти завжди просиш свого саппорта, щоб він тобі стакав. Найкраще це грати з другом, з якимось своїм, якого ти можеш сюди відправляти, щоб він тобі робив ось так багацько стаків. Які мінуси у Акса є? У Акса є один важливий мінус, це те, що він не збирає Wraith Pact. Це не teamfight герой, це не якийсь Tidehunter базований, йому доволі таки складно грати через те, що Wraith Pact нема. Ауру він ніяку не дає, і якщо він грає проти героя, який збирає Wraith Pact, для нього також це погані новини, тому що в нього зменшується damage в контрхелікса, і він, ну, набагато менше наносить урону, тому що все ж таки ти Black King Bar збираєш тільки третьою шмоткою. До речі, по артефактам. Тут, я думаю, плюс-мінус все зрозуміло. Ти завжди купляєш Vanguard. Єдиний виняток, коли я не купляю Vanguard, це проти Урси. Якщо ти граєш проти Урси, можеш спробувати купити собі Fast Blade Mail, приносячи собі тангуси. Таким чином, Урса зможе просідати по здоров'ю, і ти зможеш її вбити за кол, умовно кажучи. Тому що Vanguard проти Урси тобі не допоможе. Він, ну, засейвить тебе на, може, один, ну, бонусні там два удари від Урси під пасивкою. Тому рекомендації проти Урси купляти Blade Mail. Всі інші ситуації Vanguard, Blink і після цього вже Blade Mail, а потім Black King Bar. Також дуже сильно треба тут побоюватися, якщо ти граєш проти якогось Бетрайдера, тому що він тебе завжди може загангати. Але я тут знав, що зі мною Квапа, і тут саппорти піді мною грають, тому в принципі я не боявся, але все рівно чомусь суперники пішли на цей kill, що вони за це просто вдвох загинули. Це було не дуже добре від них. Ну і далі я вже після того, як помер, я зразу ж біжу на стаки, тому що тут стаків дуже багато, і ти можеш спокійнесенько їх фармити. Купляєш собі blink. О, вибачаюсь, тут в мене щось сейво, блін, полетіло кудись гра. Купляєш собі blink і намагаєшся зразу ж натиснути smoke з саппортом, для того, щоб знайти якісь кіли на карті.
Зразу скажу, що нападати ось тут під Т2 ворожою вежею — це не найкраща ідея, тому що тут, ну, велика вірогідність того, що від твого колу засейвлять героя, тому що тут є гліф, тому що тут ще може якийсь шейкер стояти, сейвити Батрайдера умовного, і твій blink, ну, хороші гравці, вони, скоріш за все, будуть очікувати. Якщо це там high MMR. На low MMR, я думаю, навряд хтось навіть про це буде думати. Тому єдина рекомендація — не ходити ось сюди і вбивати саме в цій зоні героїв. Можна ходити в свій ліс, можна ходити під мід, в ідеалі навколо міда знаходити кіли. Там найкраще ти зможеш знайти якісь фраги з блінка і швидко реалізувати свій ультимейт і застакати собі ще більше армора. Ну, до речі, Батрайдера я б тут вбив, і це було навіть в плюс, тому що, ну, я призмінявся з ним, але дивіться, я просто ні разу не крутанувся. Тут просто unluck максимального рівня, ось я взагалі не кручусь, мене б'є три кріпа, мене Батрайдер вдарив, і ось тільки зараз, під кінець, коли він вже протис стільки, я вирішив крутанутися. Ну, тобто, таке іноді буває. Після цього зазвичай в мене такий полутільт, і я йду просто фармити Blade Mail, тому що з Blade Mail вже у тебе буде велика кількість демеджу. Тепер, далі, немає нічого поганого в тому, щоб піти і дофармити свій Blade Mail, коли в тебе не вийшло знайти якісь фраги. Тому що Blade Mail — це дуже великий burst по демеджу для Акса. Ти можеш вбивати майже будь-якого героя на карті, ну, в соло. Якщо є якийсь асіст, то ти гарантовано вб'єш, ну, знову ж таки, майже будь-якого героя, якщо нема сейва у ворожої команди. Будь ласка, ось Blade Mail, я стрибаю Death Prophet, у якої Kaya Sange, яка під ультимейтом, просто виграю в соло гру в одному моменті на Аксі. На іншому офлейнері навряд би таке у мене вийшло зробити, тому що, ну блін, Death Prophet, вона за стан під Kaya Sange навряд чи від'їде від когось іншого. Але враховуючи те, що в мене є Blade Mail, я зміг тут вбити навіть Death Prophet. Ну і ми, по суті, тут вбили героїв, вбили ще Drow Ranger, пішли ще, подивилися на Рошана. Ну, Рошана ми не забрали, але все рівно в грі ми вже доволі таки сильно перемагаємо. Наступний важливий артефакт — це буде Black King Bar. Тому що якщо ти граєш проти хороших гравців, вони, скоріш за все, ну, типу Батрайдер тут спокійно міг би забрати Eul. Якщо б у нього тут був Eul, він би мене заюлив, і, скоріш за все, ми, до речі, програли би teamfight. Тому що Death Prophet, вона просто пережила би цей jump від мене, і все було б дуже погано. Далі, щодо нейтральних шмоток. Я дуже рекомендую купляти, точніше не купляти, а просто підбирати Philosopher's Stone. Це дуже хороша шмотка на Акса. Вона дає і ману, вона дає ГПМ, це прям кайф максимального рівня. Філософеру ми ставимо лайк взагалі, прям без будь-яких питань, як на мене. Тепер, після того, як ви купили Philosopher, і треба зрозуміти, що без Black King Bar в тімфайті буде доволі таки складно, тому що рідко будуть виникати ситуації, де ти стрибаєш там в Death Prophet, і, ну, вона просто-напросто під ультою, під сифонами, там навіть не встигає їх натиснути, просто вмирає за кол.
Це ситуація, ну така, доволі таки нечасто. Тому все ж таки я рекомендую якось грати більш-мінус на пікофи і підфармлювати свій Black King Bar. Тому що коли у Акса з'явиться Black King Bar, це вже game win для Акса. Зазвичай таймінг хорошого Black King Bar, він приблизно повинен бути ось таким. Десь під 25-ту хвилину вже з блінком, Blade Mail, це прям дуже хороший і впевнений Black King Bar. І на такому Аксі, ну ти вже гарантовано, ну окей, не гарантовано, але навряд чи програєш, тому що тебе ніяк не законтрити, якщо у ворожої команди нема там якогось Тускара, і в тебе ідеальна ініціація, в тебе ідеальний герой для того, щоб перемагати гру в соло. По наступним айтемам і по талантам, тут я трохи розповім. Blink, Blade Mail і коричневі чоботи — це, в принципі, ну, завжди повинно бути так. Іноді можна купити тривала до Black King Bar, але я рекомендую так робити тільки в ідеальних іграх на Аксі, тому що Black King Bar — це супер і супер важлива шмотка. Після Black King Bar я рекомендую брати тривала. Чому? Тому що тривала, вони дають бонусний move speed на Аксі, це досить сильно відчувається, і бонусну мобільність, тому що ти, звісно, можеш телепортуватися куди завгодно. Після тривалів я рекомендую брати shard, тому що shard — це також дуже хороша шмотка, вона збільшує шанс контроберту і плюс вона зменшує шкоду по Аксу від тих героїв, по яким ти крутишся. Я хочу нагадати, що якщо ти навіть зменшуєш damage шкоду від героїв, по яким ти стрибнув, шардом, в Blade Mail вони все рівно демажать максимальну кількість шкоди, тому що ну, так зробили Valve, вони трохи перепрацювали shard Акса, і з Wraith Pact так само працює, що Blade Mail завжди герой наносить максимальну шкоду. Це дуже і дуже важливо, тримай це в голові, що в принципі Blade Mail все рівно, навіть якщо там небагато шкоди у ворога під шардом чи під Wraith Pact, все рівно він буде наносити max damage. Після тривалів і шарда я рекомендую купляти чи Kaya Sange, чи Lotus, але після Kaya Sange і Lotus вже купляй Refresher. Це, в принципі, весь item build на Акса, який тобі знадобиться. Тепер, щодо талантів. Ну тут, в принципі, плюс-мінус все просто. Ти на 10 рівні талант взагалі не береш, це юзлесний талант, як на мене. Ну там бонусний армор правий на плюс 8 армора в колі, це не найкраща історія, тому я так робити не рекомендую. На 15 рівні завжди береш лівий талант на damage від контроберту. На 20 рівні завжди береш талант на бонусний damage з ультимейту, щоб ти міг більш гарантовано розробити героя. І на 25 рівні береш на область до свого колу, тому що ця область вона досить сильно буде вирішувати в тімфайтах. В принципі, ось такий герой, я ж кажу, єдиний його мінус — це те, що він не збирає Wraith Pact і не дає, по суті, собі дуже сильного тімфайту, але для того, щоб грати з дружбаном в паті, коли в тебе є світло, дуже важливо грати, коли є світло, ти зможеш спокійно перемагати, і, в принципі, якщо навіть подивитися на мій Winrate на Аксі зараз за останній час. Ну, тут я попрогравав на ньому, але до цього в мене було все дуже непогано на Аксі. Це останні ігри, якісь допоки я кавунчика знайшов, я почав щось програвати. Герою я ставлю абсолютний лайк. Рекомендую вам на ньому грати. Не забувайте, будь ласка, шановне товариство, підписуватися на канал, ставити лайк цьому відео також не забувати. І велике дякую, що дивилися. На все добре.